Птаха любові. Зустрічайте! Олександр Ломовський, місто Долинка.
Доброго всім дня. Я хочу вам е, е, пропонувати сьогодні прем'єра пісні. Пісня про любов, пісня жіночки, е, е, яка все життя шукала свого білого птаха, лебедя. І вона написала такі слова. Ця жіночка Наталія Природна, міста Добровеличківка, да, наша землячка. А я написав, можна так сказати, білу жінку. От послухайте, що, що вийшло. Вибачте, це інколи приходиться іноді е, жіночу пісню виконувати мужчині. Ну, що зробиш? Раз я, ну, так вийшло. Знову небо весни посміхнулося сонцем травневим, знову лебідь мій, я кружляю в болоті вітрі. Чи лебідь мій, я твоя неземна королева, біла птаха любові, яку ти в житті не зустрів. Бо ти лебідю мій, я ж кохала тебе століттями, на стежках невидимках шукала і ночі, і дні. Ой, летіла скрізь бурі, брела на стежках манівцями, та ніяк не вдавалось відшукати тебе навесні. Може, треба було просто киснути в сірім болоті, і сидіти в тихій заплаві, чекать, поки з'явишся ти. Але не на землі, ні в захмарнім високім польоті. Твоє сильне крило, вірне серце твоє не знайти.
Та у рубінову ніч, може, лебідю мій легкокрилий, подаруєш мені ніжну пісню свою з висоти. Я благаю тебе, не лишай мою душу зболілу. Я благаю тебе, над моєю любов'ю лети. Я благаю тебе, не лишай мою душу зболілу. Я благаю тебе, до моєї любові лети.
Браво! Браво!